Вони – очі нашої армії, вони і розвідка, і коригування. Це пілоти ударних дронів 17-ї бригади Національної гвардії України. Ці бійці завдають нищівних ударів по ворогу з повітря. Вони працюють на найгарячіших точках сходу України. Щодня удосконалюють свої навички та виходять на новий рівень складності. Зараз вони професіонали, хоча починали цю справу фактично аматори, пригадує командир роти безпілотних систем Каспер.
В цивільному житті я був ФОП, підприємець і депутат Павлоградської міської ради. З військового опиту у мене разве що був у 2000 році, я був на срочці, от і все. 5 квітня 2022 року мене мобілізували. Був в піхоті, солдатом звичайним. І так сталося, що восени ми побачили, що таке безпілотні системи.
Каспер з однодумцями пройшли навчання в Києві і з новими знаннями повернулися на фронт. Спочатку це був екіпаж, а нині це вже ціла рота спеціалістів.
Ми почали там літати в Бахмуті. Це узимку 22 на 23. Ми зайшли туди, ще Бахмут був, скажімо так, наш, а виходили вже там з кільця. Вже як безпілотники коригували арту, давали картинку в штаб і набиралися досвіду. Такий був важкий досвід, але в подальшому він нам дуже-дуже знадобився.
Вони постійно вивчають спроможності противника. Наприклад, коли здобувають трофеї, то аналізують їх, на яких частотах літають, на якому обладнанні, щоб приймати контрзаходи.
Піхота ж у нас тисячоліттями, арта у нас століттями, а безпілотні системи у нас пару років. Ми доволі швидко розвиваємося і в ударних безпілотних системах, розвідці, крилах. У моїй роті люди дуже глибоко в цій темі. І не консервуються, що просто пілот. Технар, інженер, сапер, радіоелектронний, там, скажімо так, розвідник або ребовець – це все в одній людині.
Відбір проходять не всі, розповідає Каспер. Людина має пройти декілька тижнів навчання плюс бойовий досвід. Головне, щоб у неї дуже швидко працював розум, адже робити доведеться з вибухівкою.
Противотанкові міни ми розкурочували, скажімо так, доставали звідти тротил, там, морську суміш або там пластид робили. Зараз більш з'являється у нас вже штатних боєприпасів, що нам дають, але в цьому треба розуміння. Проста людина з вибуховими пристроями – це біда. Боєприпас треба спорядити, самому не підірватися, побратимів не прикончити.
Кожен їхній успіх – це крок до нашої спільної перемоги. І якщо людина відчуває у собі потенціал працювати з безпілотними системами, має спробувати свої сили, переконує командир роти.
На сьогоднішній день нам дуже потрібна молодь, яка Якраз за нашою специфікацією дуже-дуже близька. Комп'ютерні ігри, які раніше вважалися як біч або негативно сприймалися, то на сьогоднішній день це навпаки для нас дуже велике підспор'я для кадрів в моїй справі. Оператор БПЛА – це людина, яка, скажімо так, грається, але грається вже в дорослі ігри, в бойові ігри. І у нас це дуже добре виходить. Ми, коли беремо пульт, ми прямо вростаємо в нього і ми нищимо ворога щоденно, щогодини. І так буде продовжуватися, поки ми не переможемо.